Кошенята, попліткуємо Холоденко і російський слід. Надін Медведчук. Що не так з Шугар? Щастя Квіткової, Даша Євтух. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із відомої горе-психологині Наталочки Холоденко. Давайте подивимось, яким чином Наталка була замішана в російській історії. Вам не почулося.
В мене питання до людей, які підтримують Наталю Холоденко, а особливо ті, які зараз знаходяться в клубі. Мені відомо, що нещодавно вона прорекламувала якісь біоактивні добавки, і вона скинула презентацію, де були контакти та посилання на російський сайт. Мені цікаво, як ви виправдовуєте цей випадок, тому що ті коментарі, які вказували, не булили, а вказували на те, що це досить дивно, що тут є посилання на російський сайт, вони були видалені, і ніякої дискусії, врешті-решт, не відбулося щодо цього питання. Тому у мене питання до вас: як ви виправдовуєте цей вчинок? У мене складається враження, що люди або бояться висловити свою думку, тому що бояться, що їм також прилетить, або просто закривають на це очі, що дуже сумно. Цікаво подивитися, як сама Наталя Холоденко буде виправдовувати свої сторіс про цей випадок.
Я лише від себе можу додати, що вже стільки було факапів, я не кажу про те, як Наталка користувалася рекламними послугами просування свого бренду, теж у росіянки. Це людина, яка буде виключно про власне збагачення. Це людина, яка цікавиться власним гаманцем і вашим гаманцем, у разі, якщо ви заможня людина. Усе інше не має значення. Ось ці прикриття, який я патріот, скільки я допомогла, допомагає кожна людина. Кожен, хто може, що може і як може. Це нормально, це правильно, якщо ти свідомий українець. Але розповідати про те, яка ти неймовірна україночка, яку всі ображають, а при цьому бути замазаною в російському, ох, Наталю, в мене до тебе взагалі немає питань. Все зрозуміло, що ти себе представляєш. Що ви думаєте про цю історію? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Та сама блогерка Надін Медведчук, про яку ми з вами говорили не один раз, колишня учасниця «Холостяку», але про неї шлють багато інформації. І я хочу зачитати ще один штрих до портрету панянки. Привіт, Богдане. Невеличкий штрих до портрету про Надін Медведчук. Дуже вражає той факт, що вона сама родом не з Чернівців, як завжди зазначає.
а з невеличкого СМТ на Прикарпатті. Але про це ніколи не розповідає, мабуть, соромиться, що провінціалка. Хоча, на мою думку, нічого в цьому немає поганого. Більшість відомих і заможних людей народилися саме в селі. Також відомо, що її батьки насправді дуже порядні, хороші, працьовиті люди. Майже все життя працюють за кордоном на заробітках. І, як стверджують, все це заради єдиної донечки, якій допомагають фінансово по цей день. Квартиру у Києві теж допомагали купити її батьки, а тато навіть робив там ремонт. Це його спеціалізація. Близько 2 років тому мама її зазначала, що ще продовжує працювати. Мама в досить поважному віці, бо треба Надійці допомогти стати на ноги в Києві. Бісить тільки одне – видуманий успішний успіх, якого по суті немає. Ну і сюди додаємо також теплі обійми, послуги в цьому напрямку. Розумієте, про що йде мова? Дуже-дуже шкода, що Надін, маючи таких чудових батьків, як на мене, а судячи зі зливу, немає абсолютно ніякої цінності того, що для неї роблять близькі люди. Тобто для Надін це чергова послуга, зобов'язання батьків, тому що вони її батьки. І я б на твоєму місці почав допомагати батькам, які є вже у віці, тим паче в тебе є квартира. Ну, поїхала з американською мрією. Коротше, дівчинці стало мало теплих обіймів в Києві, вирішила спробувати себе на закордонщині, але не дуже виходить. Що ви думаєте про Надін? Що вам про неї відомо ще? Надсилайте, залюбки вивчимо. Що не так зі співаком Шугар? Він мені подобається, я вам казав. Така музика мені заходить, тому що це лайтово, тому що це допомагає переключитися. Ці пісні залітають народові на раз-два. Питання в тому, що він підписав, я так розумію, співпрацю з лейблом Енко. Ваня Клименко тут як тут з'явився. Брате, бро, я в тебе вірю, я тебе люблю. Я вибачаюсь, а що у нас? Ваня Клименко окупував шоу-бізнес, і тепер там, де є успішний успіх, то з'являється Ванька, а де Ваня раніше був? Чому він не звернув увагу на Шугара, коли той тільки починав? Але мова зараз піде не про це. В пабліках місцевих Хмельниччини почали розміщати, як Шугар принципово проігнорував український прапор, який йому кинули на сцену. На жаль, відео обрізане, тобто я не бачу з самого початку. Йому дали цей прапор, можливо, він його підняв, а потім опустив. Або йому дали, і він відразу це проігнорував. В той час, коли соліст гурту Imagine Dragons на кожному концерті бере прапор і на увесь світ говорить про те, як важливо підтримувати Україну. Якщо те, що я побачив, не є обрізаною версією, мені дуже шкода, тому що Шугар, перепрошую, останнім часом розчаровує. Музика стала занадто одноманітною. Тобто я розумію, ти зловив ту хвилю, яка тебе годує, це нормально, але пісні вже настільки схожі, я їх взагалі не відрізняю. І мені складно сказати, що це нова композиція. Другий момент стосується того, він не проявив будь-якої підтримки в той день, коли були шалені обстріли Києва.
Загинула неймовірна кількість людей. Він в своїх сторіс розповідав, що пісня в нього в тренді. Ну і зараз те, що відбувається з прапором, це дуже дивно. Я сподіваюся, це не зіркова хвороба, адже як швидко взлітаєш, так швидко втрачаєш абсолютно все. Тому будемо спостерігати, але виглядає це в тому вигляді, принаймні, в якому мені надіслали матеріал, дуже-дуже негарно, Шугаре. Подумай про це. Казали мені, зверни увагу, Даша Квіткова виходить заміж за Бражко, він зробив їй пропозицію, яка ж там каблучка. Взагалі не кваплюсь, тому що Даша – це акула. І треба дивитися, наскільки довгим буде цей шлюб. Я нагадаю, що він молодший за неї. Давайте так, це не про ейджизм в жодному випадку. Але я вважаю, що просто так подібні панянки не звертатимуть увагу на молодого футболіста. Тому в мене виникає дуже багато питань. Поки що тільки спостереження, а далі покаже час. Тим паче, ось той злив, який у нас був, що Даша шукала того, завдяки кому може приїхати на ПМЖ за кордон і жити безбожне життя, дуже схожим стає на правду, як на мене. Але поки що придивляємося. Я ж кажу, є чутки, яким потрібні роки.
Відчувай, я поруч навіть в тиші.
Мій ніжний погляд тебе не залишить.
А це Даша Євтух. Блогерка вирішила стати співачкою. Ви знаєте, немає нічого поганого в тому, коли ти вирішуєш, аби твій бізнес почав масштабуватися, розвиватися. Немає нічого поганого в тому, що ти хочеш заробляти на новому виді діяльності. Водночас, сьогодні голос не є головним. Вирішує багато факторів. Як мінімум, класний тембр, вміння використовувати акторську майстерність в голосі, мати приємний тембр, правильно його подавати. Але не повинно бути бубніння, співів у нос, гнусавості. І от лояльна аудиторія Даші, звісно, скаже: клас, це круто, не зупиняйся. А я скажу Дашу, що це жахливо, тому що це виглядає ось так, ти співаєш, і тобі ніхто не скаже, що це не дуже ок. Можна позайматися вокалом, взяти класну бек-вокалістку, можна знайти способи, як зазвучати класно. Лобода на початку кар'єри теж особливо не співала, але вміло приховувала свої недоліки і робила суперхіти. Тому, якщо ти всерйоз хочеш займатися цією сферою, треба серйозно прокачати слабкі сторони, а їх чимало. Я вже мовчу щодо постпродакшену та хрінової обробки взагалі самої композиції. Але тут таке. Блогери співають, Андрюшин, Ніколас Карма, кожен намагається зайняти свою нішу. Я врешті-решт, але я музикою займаюся все своє життя. Просто про мене спочатку дізналися як про блогера, а не як про людину, яка пише пісні. Але не суть. Друзі, я вам нагадую, що вийшла пісня «На кухні». Переходимо, скачуємо. На усіх стрімінгових платформах доступно. Підтримуємо своє українське.
Ти хочеш мене на кухні, можна без фартуха і на балкон, але це зовсім не змінює суті. Ти український підіді, я твій марафон.
Очі не ховай, коли всі говорять, час твій прийшов, ти весь у мінорі. Репутація штука тонка, як і лід. Серце твоє, повір, не магніт.
Ну а з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування ролику. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!